Ми можемо взяти як приклад Сполучені Штати Америки, так? Ну, просто супер, е, супер полінаціональну країну. Хтось може сказати, що це різні країни просто склеєні докупи, але, ну, в той же час вони розуміють, що таке to be American. І мені здається, що ми якось ментально дуже близькі з американцями. А, і саме тому теж їм і болить наша війна. Чому там їхній уряд нам допомагає, чому є одноосібні донатори, які переказують громадяни Сполучених Штатів, які там передають Україні просто десятки, а то й сотні, подеколи мільйонів допомоги, власних коштів. Так? В їхній ментальності, в їхній свідомості це просто неправильно, коли хтось приходить до когось додому і хоче відібрати його життя, свободу, тому що це у них в Д Н К. Ну як це? Ну це не має так бути.